Кто победил в информационной войне? Мы.
Они отправляют наверх липу. Ну, лично я в этом и так убежден.
А у нас целыми днями, не затыкаясь, э, с Купянском. Это, знаете, это такой Ильф и Петров, Россия Гоу.
И пытаюсь понять, кто и зачем так топорно его подставляет.
Не будет
Это же ему говорит Британия, это ему говорит Франция.
Василий Дмитриевич, не будет.
Ты знаешь, как они...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий, п'ятничний, гарячий випуск антипропаганди. Сьогодні ми розкажемо, наскільки обдурює Генштаб Російської Федерації сам себе, про їхні здобутки, які є на папері, але насправді, звісно, як і завжди, гола дупа. Ну і про те, чи будуть вже незабаром продуктові картки на території Російської Федерації. Все найцікавіше, друзі, розпочнеться буквально за мить, а ви перед тим не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, заради Бога, давайте вже закриємо наш збір в підтримку першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. двісті п'ятдесят тисяч маємо зібрати. двісті тридцять вже на рахунках наших військових. Дякую всім, хто брав участь в цьому зборі. двадцять лишається, і я не бачу жодних причин розтягувати в часі цей збір. Маємо двадцять тисяч гривень задонатити і назбирати сьогодні, а інакше це буде сором моїм сивинам, яких ще немає, але сьогодні з'являться. Тож, друзі, я для вас приготувала такий випуск, щоб ви точно мали сенси і причини задонатити. П'ятницю ми розпочинаємо із тотальної перемоги Путіна. Щоправда, перемоги над здоровим глуздом. На Росії вже складають, ну такі, наперед, списки регіонів, де можуть запровадити продуктові картки. Совок, алло, ми мчимся к тебе. Виглядає все наступним чином. Робота українських дронів спричинила цілий ланцюжок наслідків. Спочатку удари по ен пе зе, потім здорожчання палива, потім здорожчання продуктів. І все це призводить до того, що в Росії замислилися про введення продуктових карток для вразливих категорій населення, яким не вистачатиме коштів на найнеобхідніші товари. Рішення про їхнє введення або ні воєнний злочинець Путін буде приймати вже у жовтні. Ну а допоки пілотний список таких регіонів виглядає наступним чином. Ростовська область, Саратовська, Волгоградська, Самарська, Курська, Білгородська область, Ставропольський край, Адигея, а також усі тимчасово окуповані території України. Тож, здається, що картки та картки, подумав командувач силами безпілотних систем України Роберт Бровді за позивним Мадяр і їбанув сьогодні ще й по Луганській нафтобазі, щоб, так сказати, наверняка.
Красиво горить. Остановитесь! Остановитесь! Ось що насправді цього тижня хотів нам сказати Янукович, але не наважився. Він насправді хотів вписатися і за Пиню, і за Росію, за ен пе зе, за Бенц, але це ж Янукович. Він же навіть із суфлера читає погано. Тож цей тиждень ми закінчуємо ще одним страйком. Українські дрони знову атакували найбільший нафтозавод Роснефті. Сьогодні вночі Рязанську область атакували вісім українських безпілотників, але всі, чуєте, всі до одного і ніяк інакше були збиті російськими системами протиповітряної оборони. Принаймні, губернатор Рязанщини Путіном клянеться, що каже правду. Шкода от тільки, що уламки потрапили на територію промислового підприємства, тобто ен пе зе. А от за моїми джерелами, Рязан-, Рязанський нафтопереробний завод спалахнув як новорічна ялинка після роботи саме наших безпілотників.
Ебать, как красиво, конечно.
І що ж це виходить? Тобто, за офіційною інформацією, все стабільно, все добре, нічого не горить, але по факту ен пе зе знову уражені. Те саме зазвичай стосується і фронтових подій. Ну, цілі ес ве о, як ви знаєте, будуть досягнені, російська армія йде вперед. Хоча якщо дивишся осінт аналітиків, то бачиш, що, здається, вони як краби заткують назад, може це в них рахується вперед. Ну і от і зараз в ці дні розгортається один із найбільших скандалів останнього часу. Адже, звісно, російський генштаб, їхні генерали, вони кожного дня брешуть. Брешуть про наслідки, наприклад, обстрілів українських регіонів. Брешуть про знищення нашої техніки, наших літаків і не тільки. Але як можна в двадцять першому сторіччі, коли все оцифроване, коли війна в прямому ефірі, брехати про захоплені території? Річ в тім, що зараз російський генштаб стверджує, що Куп'янськ окупований, захоплений росіянами. А українці, які там лишаються, військові, які там знаходяться, вони в ахуї. Вони кажуть, ні, ну ми різну брехню чули і бачили, але щоб так, щоправда, знаходяться і ті аналітики, які кажуть, це все просто генерала Герасимова вводять навмисно в оману.
Направление. Здесь ситуация постепенно проясняется. В принципе, все, как я и говорил, несмотря на то, что командование шестой армии в целом проверку прошло и отбилось. Продемонстрировало в нескольких местах флаг, который занесли ребята, которые просто специально туда пошли по гражданке, переодевшись. На самом деле противник уже выложил эти видео, которые это подтверждают. Не буду здесь их приводить. Любой желающий в интернете их найдет. Так вот, мы в Купянске пока контролируем только северные и северо-западные окраины.
Все, что южнее, это серая зона, где работают как Д Р Г противника, так и наши Д Р Г. Кстати, не удивлюсь, если в ближайшие дни противник тоже продемонстрирует в этих районах флаг, показывая, что наших успехов здесь нет. Как говорится, поживем и увидим. Тем не менее, ситуация именно такова. Я продолжаю утверждать, что командование шестой армии завысило свои успехи, которые потом были озвучены начальником генерального штаба. По крайней мере, вся информация, которая здесь мною собрана, говорит именно об этом. Надеюсь, в результате проверки все-таки они сделают выводы и больше таким заниматься не будут. Потому что это приводит лишь к увеличению потерь личного состава и уменьшению вероятности выполнения главной задачи, а именно освобождение Купянска, которое, ну, если верить отчетам шестой армии, у нас уже буквально в кармане, ну, потому что мы прорвали фронт, ну, по их словам, да, мы там в центре города даже плотно все контролируем, переправы контролируем. Ну, по логике, в ближайшую неделю-две вся группировка В С У здесь должна посыпаться, в том числе и на восточном берегу Оскола. А если не посыпется, ну, это будет лишним подтверждением того, что они отправляют наверх липу. Ну, лично я в этом и так убежден.
Здається, там, в Москві, з'явилася і своя Мар'яна Безугла, яка поставила собі за мету будь-що, будь-що звільнити начальника російського генштабу Герасимова. Щоправда, це такий собі оцей, якого ви щойно бачили, український зрадник Подоляка, який пише про те, що, здається, генерала армії Російської Федерації Герасимова пошили в дуже-дуже круглі дурні. Він же сам, цей генерал, на фронт не їздить. Перевірити, чий Куп'янськ, насправді не може. От йому й розповідають, що Куп'янськ наш, тобто окупований. Такими темпами вони до понеділка всю Харківщину в кільце візьмуть. І хто в Росії в цьому засумнівається? З іншого боку, хіба вперше на Росії за час війни та провалених різних їхніх операцій російських генералів замість покарання, наприклад, нагороджували? Зараз, ну, звісно, всі так гордяться, Герасимов доложив. Це для них абсолютно норма. Але розкрити очі і показати правду – це, м'яко кажучи, не дуже популярна справа на Росії. За таке можна і відправитись на сусідні нари до Гіркіна Стрілкова. Тож пропаганда, якщо на когось і гонить, так це не на мамкіних побідітелів, що домальовують неіснуючі здобутки СВОшної армії, а якраз на таких блогерів, як Подоляка.
А про Герасимова нет, на Герасимова был абсолютно прямой наезд. Причем, если бы речь шла о публикации, ну, про какого-нибудь губернатора, чиновника, ну, я предположил бы в силу испорченности, что, ну, какие-то недоброжелатели либо попросили, либо занесли, значит, с предложением, так сказать, вбросить темку. Но я с трудом себе могу представить, что у начальника генерального штаба, человек, который руководит, на самом деле, каждый день боевыми действиями, могут быть какие-то недоброжелатели, которые хотят занять его пост.
Я абсолютно убежден в том, что это личная инициатива э, конкретного военблогера Подоляки. Мне кажется, что эн гэ ша Герасимова кто-то очень сильно подставил. Слушаю эн гэ ша Герасимова, вот эта вот потрясающая аббревиатура, начальника Генерального штаба Вооруженных сил России, генерал армии Герасимова, я бы написал бы все же. И пытаюсь понять, кто и зачем так топорно его подставляет. Соединения и воинские части группировки войск «Запад» практически полностью блокировали город Купянск и освободили около половины его территории. Кавычки закрываются. Ведь по итогу все это докладывается Верховному. И это, мягко так скажем, очень большое преувеличение наших успехов на данном участке фронта.
А хто крайній? Не той, хто набрехав. Ні-ні-ні. Тож три роки, чи понад три роки, росіяни жерли відбірне лайно від Міноборони, яке щедро їм розсипали пропагандисти, такі як Мардан, Соловйов, Гаспарян і не тільки. Про відхід від Києва як жест доброї волі. Нас, блядь, попросили європейські партнери. Про перегрупування, а не втрату Харківщини. Про отрицательное всплытие, хлопки, вспышки, и все кричали «Браво, блядь, давай еще!» І тут у Гаспаряна раптово від злості ледь волосся не проступилося на голові на тлі теми того самого Куп'янська. Річ в тім, що росіяни його взяли, як вони кажуть, але тільки знову і знову на словах. На ділі туди проникають малі групи, їх вбивають, групи підходять нові. Але кількість СВОшних трупів нині вже там така, що в буквальному сенсі в кілька разів перевищує наявність наших військових Збройних сил України. От російський генштаб і рахує, нехай і мертві, але квадратні метри наші. Тобто немає визначеності, ніхто не несе відповідальності за неправдивість інформації. А отже, і картина війни в цілому, судячи з усього, брехлива тотально. Хіба ніколи такого не було? І от знов.
У нас целыми днями не затыкаешь э, с Купянском. Это, знаете, это такой Ильф и Петров, Россия Гоу. Генерал, нет, не генерал, а полковник. Нет, не полковник, а генерал. Блестели пенсне. Адъютанты плакали и говорили, что такого они не видели со времен освобождения братушек. Не, я, я понимаю, что если бы это все происходило в замкнутом помещении, знаете, есть такие домики, где лечат. Вот там чудные такие белые халатики, вот так вот ручки повязаны. И в перерывах между приемом галоперидола вот Как бы идет вот это. Это я мог бы понять. Но когда вот это в формате каждый божий день, я несу вам правду. Пустите меня к Верховному, он не в курсе. Кстати, вот в двадцатых годах было то же самое. Там был такой комкор Примаков. Ну, это вот тот, э, который телеграмму Ленину отбил. Ну, этот хотя бы воевал. Он хотя бы организовывал армию. Он познал бои. Причем не, бои не с бутылками. А он видел, что это такое гражданская война. Это рассеченные тела шашкой. Это разбитые рукояткой нагана челюсти.
Ух.
Он это видел.
Мгм.
Хотя бы. Это, правда, не прибавило ему мозгов совершенно. Потому что вот это же все в модальности ЧД. Но тут хотя бы было за, за что зацепиться. Эти-то чё? Ну, хорошо, если вы такие умные все, то надо быть последовательным. Тогда идите и преподавайте сразу в Академию Генерального штаба. Чего вы сидите в телеграммах?
Та ти це в коридорі Соловйову должен сказати, це ж він кожного дня краще всіх знає, як наступати, оборонятися, брати міста в кільце і, звісно, їх бомбардувати. Але стопе, стопе, не тільки Куп'янськ їхній, ні-ні. Вони ще й передчасно, виявляється, вже оголосили себе переможцями інформаційної війни. Скромність і адекватність, звісно, ніколи росіян не красили. Соловйов топить, що в Росії одні тільки добровольці на фронті, що маму, Росію та Путіна вони пішли захищати за покликом серця. Цікаво, невже цей півень вважає, що ніхто, геть ніхто в Росії не пам'ятає часткову мобілізацію, як вони її любили називати. Ніхто не пам'ятає, що разом із ними воювали в буквальному сенсі представники ще однієї армії – корейці. Чи я щось проспала і Київ теж вже ваш?
Так. Кто победил в информационной войне? Мы. Это очень простое объяснение, потому что на Украине в армию ТЦКшники ловят и на улицах забивают. А у нас все ребята, которые идут служить, идут добровольно.
Угу.
Ну, слава Богу, тільки хочеться дізнатися, монетизація яка? Із вашої брехні все, що ви розповідаєте про легкість наступу, про те, що останній ривок, ми ще не починали, озброєння аналогов нет, орешники, хуєшники, результат який? А такий, що сказати, що ви готові зупинити війну, тому що ви вже отримали бажане, вот это вот огромное за три з половиною года ви не можете. Тому що замість вот этого огромного нуль, дупа, один відсоток українських земель. Тож, коли воєнному злочинцю Путіну пропонують примир'я, спинитися там, де він є, він каже ні. Дональд Трамп, звісно, чує щось своє, європейці, певно, сподіваються на щось своє, там, може, навіть на Банковій. Я дивлюсь провладні телеграм-канали, і мені дурно стає, коли вони пишуть, що до грудня гаряча фаза війни закінчиться. Гордон, розлагінься, у нас уже було тридцяте декабря. Вам чорним по білому пишуть, вам вголос росіяни говорять, а ви не хочете їх слухати. Перемир'я не буде.
Дай бог, чтобы еще та территория Украины, которая сейчас существует, я имею в виду подконтрольная нынешнему киевскому режиму, дай бог, чтобы она осталась. И мы же не знаем, если, как закончится война.
Откуда взялся, дай бог, чтобы она осталась?
Подождите, ну, ну, я говорю, я под, потому что я, я, я же не с точки, не с точки зрения вот этого вот а, алярмизма, что давайте вперед победим.
Кому? Почему Господь должен давать такую странную вещь?
Знаете, чуть-чуть ближе, ближе к перемирию, я не говорю к миру.
Зачем?
Владимир Владимирович, я закончу мысль.
Да, зачем ее заканчивать?
Смотрите, за, зачем? Объясню зачем. Ну хотя бы... Э, э, а, смотрите.
Зачем ближе быть к такому миру, который всегда приведет к страшной войне потом?
Не-не-не, смотрите. Вопрос, вопрос второй.
Логика в чем?
А давайте вспомним, как вообще...
А давайте вспомним, каждый раз, когда нам предлагали перемирие, нас обманули, и чем это заканчивалось?
Это не нам, это не нам, это Зеленскому предлагают, а он как бы спорит.
Еще раз говорю. Нет, нет, не дело. Да он и не спорит. Вообще, какая разница, что думает Зеленский? Очень точно сказал кто-то из американских.
Владимир Владимирович.
Если скажут Зеленскому, езжай в Москву, Трамп, он поедет.
Вот. Но дело в, дело в другом.
Перем... Василий Ильич, не будет перемирия, все хорошо.
Это же ему говорит Британия, это ему говорит Франция.
Василий Ильич, не будет
Но
Ты знаешь, как
перемирия.
са- самое главное...
они называют? Стратегический выигрыш времени.
Подождите, самое, самое главное, самое главное что?
Они даже не стесняясь об этом говорят.
Самое главное, этим самым Зеленский пытается идти от ответственности, потому что мы помним, что со стороны ка эн дэ эр было два подписанта, гаранта был представитель ООН, генерал Соединенных Штатов Америки, а от Южной Кореи был представитель, который не подписал. Можете себе представить такое, что придет Стефанчук и скажет, я буду смотреть на протокол, но подписывать не буду.
Василий, Василий Дмитриевич, а нам это зачем?
Теперь, а, ну, я считаю, я считаю, что России это не нужно.
Василий Дмитриевич, нам это зачем?
Но есть один момент, который вы у меня спросили, и я вам как человек скажу. Я за то, чтобы ни один российский солдат больше не погибал на этой, на этой войне.
Для этой цели надо сейчас...
Вот это хотя бы единственный момент, который можно обсудить.
Для цели... Василий Дмитриевич, да нет, конечно, Василий, Василий Дмитриевич, ну, послушайте, это, конечно, прекрасные фразы, но каждый раз, когда мы доверяли таким фразам, на следующем витке покупал, погибало гораздо больше.
Угу. Еще больше гибли.
Блять, я знову буду зі своїми конченими питаннями. Скільки росіян гинуло до чотирнадцятого року? Яка була статистика? Обстрілів, дронів. А скільки росіян гинуло, давайте переведемо іншу соціологію, до двадцять другого року. Скільки обстрілювалося російських територій, дронів. Господи, як вони це повторюють? Але це ще не все. Це не все, що так дико мене бісить і дратує. Мені завжди хочеться шоком їбануть цих росіян і сказати, ну, ну схаменіться, ну подумайте, критичне мислення – це не боляче. Але виявляється, що не там і не про те збирається ще й коаліція рішуча. Не тим збирається допомогти і не того вважає жертвою. Ну це ж очевидно, що більше за всіх від Європи та України потерпає саме Росія. Це їм потрібні гарантії безпеки, другій армії світу, ядерній наддержаві. Ну давайте вже випишемо їм якийсь такий документ, де всі дружньо пообіцяємо ніколи більше на них не нападати. Оце хохоту буде, правда? Ніколи такого не було. Оце прям буде ексклюзив. І я ж не жартую. Представники Кремля і досі, досі продовжують навалювати, що їх до чортиків лякає НАТО. НАТО, яке так чомусь і не підійшло до української столиці. Проте з іншого боку, з іншої сторони периметру, вже давним-давно оточило Росію і під час повномасштабної війни продовжує ще це робити. Слухайте, то може ми поділимо війська, які європейці готові вводити на нашу територію? Частина зайде до нас, частина, так і бить, нехай йде до Росії.
Гарантии безопасности должны быть предоставлены и Украине, и нам. Ведь э, что было одной из первопричин этого конфликта? Это когда, э, собственно, стали нарушаться основы гарантий безопасности для нашей страны, когда стали Украину втаскивать в НАТО.
Ух.
И когда военная инфраструктура НАТО стала двигаться в сторону наших границ. И, конечно же, эти гарантии должны в ходе урегулирования, процесса урегулирования и нам, и украинцам должны быть предоставлены.
Тобто, якщо європейці і американці триста п'ятдесят разів сказали і, судячи з усього, навіть готові написати ганебний документ, що Україна не долучиться до воєнного альянсу НАТО, то ви відвалите? А ні, я ж забула, там же ще триста п'ятдесят мільйонів вимог до нас. А ще нам дуже часто обіцяють, що, короче, ну вот давайте уже без войны, без сопротивления, вы так легонько, плавненько войдете в состав Российской Федерации и вместе заживем. Будемо щасливі, в нас буде все супер, нафта, газ на двох, вообще повелители мира. Давайте же подивимося, а як живуть нині ті, хто в чотирнадцятому році на всю цю дешеву пропаганду повелись. От мені цікаво, а коли на Донбасі, наприклад, остаточно закінчиться вода, а перспективи таки є, що люди будуть робити?
Чи підуть вони нарешті на Москву та Путіна? Хоча, з іншого боку, враховуючи, як зараз виглядає середньостатистичне обличчя Донбасу, розумію, що ці однолітки пині дійшли до колонки, вже слава Богу, який там похід на Москву? Одні старі там лишилися та немічні, бабки та якісь старці. Ось хто сьогодні здебільшого залишився на Донбасі. Чоловіків пиня вимів, виманив, виполював. Набагато раніше відправив на смерть на С В О. Адеквати давним-давно поїхали ще раніше, хто куди, я не буду зараз розповідати, що всі прямо до України. Ось і лишились ці старі маразматики, які і зрадили Україну в чотирнадцятому році, а тепер стоять у щоденних чергах за водою.
Еще одна партия воды приехала. Слава богу, дождались. Э, ажиотаж был просто колоссальный.
Слава Богу. А,
Не-не-не-не-не, давайте, давайте, чтобы всем хватило.
По одной.
По две.
Нет, по две.
Так по две не хватит.
По две.
Может, не хватит. Ну, простите, так получилось. Договорились, видите, на шестнадцать ноль ноль.
Брат лежачий инвалид. Можно взять за него
Можно, конечно, почему нет? Чтобы всем хватило.
Человек будет вот тут.
Ну, я думаю, да. Сколько?
Смотрите на меня. Мы проверим.
А?
Ну, по две хотя бы, не, не Ну, ну так всем все равно не хватит.
А вдруг не хватит кому-нибудь? Ну как, ну хочется всем, чтобы хватило. Кому-то ж хватило уже. Пожалуйста.
Одну, да? Две давайте.
Ну, пока... Ну я ж не знаю, ну подождите секундочку. Ну берите, пожалуйста, да, пожалуйста.
Значит так, по две и все.
Да, давайте, э, если такая нужда есть в воде, так значит будем организовывать, чтобы почаще при, приезжали.
Яка нужда?
Ну, если приятно людям, что на Октябрьскую дорогу сделали уже. Так. Надеюсь, сейчас всем хватит. Видели еще вот там. Скажите, ну, что, прокомментируйте, пожалуйста.
А что комментировать, молодой человек?
меня что, снимаете? Не надо.
Мы рады, что вы
Спасибо.
Да, это вот, это же волонтеры, я тут при чем? Просто поразвлекал пока, видите, между двумя бочками. Первая приехала пораньше.
Немножко по это.
Ну, это секрет. Вот. Я думаю, всем хватит. Сейчас всем хватит, так что не расходитесь, пожалуйста. Фух, ну, сложно. Ну, самое главное, чтобы, видите, организовано было.
Не дай Боже дізнатися, на що вистачає тобі однієї баклажки. Я не знаю. Я насправді не знаю більше, як коментувати ситуацію в Донбасі. Не вистачає злості на людей, на їхній вибір, на відсутність супротиву, на те, що вони дедалі більше схожі на росіян, які просто тихо-тихо погоджуються на умови того, як їх змушують жити на наших територіях. Дуже хочеться повернути Донбас, дуже хочеться повернути наших людей, не зомбованих, а тих, хто і справді нас чекає. Але це все далека-далека перспектива. Сьогодні, друзі, ми продовжуємо захищати наші території. Сьогодні ми продовжуємо спиняти російський наступ, бо росіяни хочуть ще більше ось такого для нас. Давайте разом їх спиняти. Не забувайте підтримувати нашу армію. Не забувайте, що я дуже вас прошу не розтягувати у часі наш збір.
Зверніть увагу на посилання в нас в описі. Переходьте і донатьте. Лишайте свій лайк для підтримки і посилення поширення нашої інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб нічого не пропустити. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!